Получай, тварь.
В небі над Україною новий тип мисливців. Це українські дрони, які полюють на російські орлани, зали, ланцети, куби. Уражень сотні. І все це без дорогих ракет ППО. Віднедавна під прицілом і шахеди та їхні імітації гербери. Чи зможуть українські безпілотники зупинити нальоти далекобійних російських дронів? І чи замінять традиційну протиповітряну оборону? Це дрон «Генерал Черешня Ейр» родом із Запоріжжя. Схожий на звичайний FPV, але зі швидкістю до 180 км на годину і здатний піднятися на висоту до 6 кілометрів.
Чуть складніше керувати саме цим дроном «Генерал Черешня Ейр», так як там стоять більш потужні мотори. У нього призначення дрону взагалі збивати розвідники ворога, це суперками, зали, ланцети і так далі. Всі розвідники.
Але навіть досвідчений пілот наодинці не впорається з таким завданням.
Щоб збити ворожий розвідник, да, треба комунікація там, з рерівцями, да, з військовими, в яких є радари, які бачать цей розвідник. Тобто, якщо ми бачимо по координатах, де розвідник, дрон летить, знаходить також по координатах і збиває.
За даними виробника, ефективність генерала Черешні Ейр 80%. Компанія знає про 400 підтверджених уражень, але каже, що насправді їх набагато більше.
Я постійно спілкуюся з військовими. Деякі підрозділи в зонах їхніх відповідальності, у них вже в принципі немає БПЛА-розвідників кацапів, тому що вони нашими дронами просто їх вже вибили всі, і кацапи бояться навіть залітати туди.
Утім, характеристик такого дрона все ще недостатньо, аби наздогнати і вразити шахеди чи гербери. Тож компанія-виробник працює над тим, аби вдосконалити його і перетворити на дрон-антишахед.
Для нас збивати ці шахеди, образно кажучи, які коштують там 30-40 тисяч доларів, ракетами Patriot, які коштують там мільйони доларів, <laughs> ну, це щось таке от незрозуміле було б. І тому нам треба шукати такі от засоби, дуже дешеві засоби, щоб це було якось оправдано. Тому я вважаю, що із таких засобів це може бути тільки дрон.
Аби генерал Черешня Ейр наздогнав шахед, йому потрібна швидкість до 250 км на годину і можливість довше перебувати в повітрі, а отже, більш ємний акумулятор.
Саме таке проблематичне – це знайти оцей от баланс між швидкістю і акумулятором. Тому що якщо ти робиш максимальну швидкість там 300 км на годину, він дуже потужно жре енергію, дуже потужно використовує акумулятор. І треба якась така золота середина, щоб і акумулятор не дуже ну, не дуже його виїдав, і щоб, образно кажучи, і швидкість була соответствуюча.
Чимало українських виробників нині працюють над розробкою зенітних дронів, або ж, як їх називають, дронів-перехоплювачів. Це можуть бути і квадрокоптери, і літаки. Компанія-виробник «Дикі шершні» продемонструвала вже кілька уражень шахедів і гербер своїм дроном-перехоплювачем «Стінг». Німецький стартап «Titan Technology» разом з українськими військовими випробовує власний дрон-перехоплювач з машинним зором. Зробити дрон, який може полювати за шахедом, складніше, ніж може здаватися, каже військовий експерт Олег Катков. Адже він повинен працювати вночі, літати високо і швидко, мати достатньо боєприпасу, аби вразити великий за розміром шахед, а ще перебувати в потрібному місці і в потрібний час.
Тобто є шахед, він летить. Зенітний дрон має, наприклад, радіус ураження, ну, нехай 5 кілометрів. Поки шахед пролітає ці 5 кілометрів, треба привести цей дрон у бойовий стан, запустити, наздогнати, довести і знищити.
Виробник цього літачка, львівська компанія «Besomar», стверджує, що їхній дрон здатен чекати на ціль у повітрі до 2 годин.
В квадрокоптері є просто пропелери, він опирається за рахунок пропелерів. В нас же ще є крило. Тобто апарат лягає на крило і він вже тримається на ньому. В кожного є свої переваги. Є і маневреність, і швидкість розгону. Тут не завжди ми можемо позмагатись з квадриками. Але якщо говорити про час, про висоти, про те, наскільки довго ми можемо очікувати ціль, ну, то це літак дає більш широкі можливості.
Також цей дрон може скинути швидкість зі 160 до 70 кілометрів за 2 секунди і самостійно сісти на землю, якщо йому не довелося працювати по цілі, наприклад, російському розвіднику.
Може бути так, що він в повітрі і вороже крило просто не заходить в нашу зону, ну, тому що є небезпека, що його зіб'ють. Це вже теж свого роду захист, тому що ми захищаємо певну територію, хлопці можуть відповідно дислокуватися, переносити щось і так далі.
Але якщо йдеться про шахеди та гербери, то Besomar здатен їх наздогнати. Виробник нині навчає пілотів це робити і випробовує свій безпілотник в бойових умовах.
Якщо б всі групи ППО, які стріляють, могли б мати дрони-перехоплювачі і ними ліквідувати, ну це би було вже, ну, як якісь зоряні війни, <laughs> прям всі ганяються літаками, але це би було ефективно, тому що ти вже не стріляєш по хмарах, а ти вже летиш за ціллю ліквідувати її. Мені здається, що це чуть-чуть ефективніше, ніж просто стріляти в шахед, який летить на 3 кілометрах, або тратити ракету.
Тим часом Росія нарощує виробництво шахедів і модернізує їх. Вони маневрують, летять на більших висотах, через що кулемети не можуть їх дістати. Враховуючи вартість ракет ППО, дрони – хороша альтернатива, кажуть фахівці.
Для розуміння порядку цифр. Ракета «Стінгер» до переносного зенітно-ракетного комплексу Вона коштує понад 700 тисяч євро за одну. Ну, я мовчу про використання АІМ-9, про використання, тим паче, там АІМ-120 з NASAMS, про IRIS-T. Дрон – це те, що взагалі може нівелювати якраз перевагу у його, ну, дешевій вартості таких далекобійних засобів ураження. Тому що сам дрон коштує у межах, навіть що з машинним зором, це буде, ну, умовно, у межах тисяч доларів.
Але техніка – ніщо без людей, які нею керуватимуть. В академії «Дронаріум» навчають роботі з безпілотниками з 2014 року. Нині тут готують, зокрема, й операторів, які згодом стають пілотами повітряного бою.
Є спеціальні застосунки, симулятори, розроблені програмістами для ЗСУ, це «Обрій» ми використовуємо. Там є така опція робота і по повітряних цілях. Там є і шахед, і Зала, Суперкам, всі ці розвідники, які нам дошкуляють, і шахед. Військових з ППО ми їм даємо початкову базу пілотування FPV, і після нашого курсу вони йдуть на спеціалізоване навчання.
Але тут наголошують, упевненому оператору FPV-дрона потрібно близько місяця, аби навчитися керувати дроном на великих швидкостях і вражати повітряні цілі.
Ми не можемо взяти навіть середньостатистично обдарованого молодого чоловіка, дати в руки йому пульт, засіб і сказати: тепер ти оператор перехоплювача. Так воно не працює. На ці речі в першу чергу необхідна селекція, необхідний первинний відбір. Далі тестування по навичках, це швидкість реакції, орієнтування в просторі. То це не є там безумовні рефлекси, з якими народжуються, але на це буде потрібно додатковий час.
Такі пілоти в Україні вже є. У травні бійці підрозділу Dark Note 412-го полку «Немезіс» Сил безпілотних систем відзвітували, що їм вдалося перехопити 100 ударних російських дронів.
Ми повинні взяти оцей досвід сил безпілотних систем і масштабувати це на рівень протиповітряної оборони масштаби країни. Але найважливіше в цій історії – це час і гроші. Гроші з партнерів, решту ми зробимо. Якщо ми будемо мати засоби, а ми маємо засоби, вартість яких там в ну, я не буду називати точні цифри, хай буде 10 тисяч доларів американських, і даний засіб буде збивати ворожий засіб, який коштує 100 тисяч доларів, вони перестануть їх сюди просто навіть направляти.
Війна дронів проти дронів – недалеке майбутнє, переконані експерти. Кажуть, американський літак шостого покоління F-47 може стати останнім пілотованим винищувачем.
Турецький байрактар Кізілелма з українським двигуном – готовий приклад винищувача безпілотника. Він теж може бути ефективним проти шахедів, але нині лише проходить випробування.
Тобто, на мій погляд, взагалі, коли мова йде про винищувач протиповітряної оборони, такий от мисливець за шахедами, я би робив би, до речі, би ставку на саме дрони-винищувачі, які мають на увазі великі дрони, які можуть використовувати стандартне авіаційне озброєння. Для того, щоб ганятися за шахедами, умовно, ну, пілот може бути опційним. І ми до цього дійдемо.
Президент Зеленський наголошував, що дрони-перехоплювачі, які розробляються в Україні, потрібні будуть багатьом арміям світу. Але нині для їхнього виробництва передусім потрібні додаткові інвестиції. Уже незабаром перехоплювачі можуть посилити українську ППО в роботі проти ударних безпілотників, тоді як проти російських ракет застосовуватимуть традиційні установки.